Командир в першу чергу відповідає за життя своїх підлеглих, це основа. Як потім дивитись в очі е батькам, якщо їхнього сина, я не дай Боже втрачу, це важко. Ну, тобто, якщо ну, нас по всім нормативно правовим документам, тобто йде в першу чергу виконання завдання, а вже потім збереження життя і здоров'я. Але як людина. І в першу чергу як командир. І я б зробив, напевно, навпаки, я б в першу чергу зберіг життя, але все-таки постарався б і виконати завдання. Ну, Тому що я ціную своїх людей. Мої люди це моя сім'я. Що б хотів сказати цивільним, які повертаються на звільнені території, це те, що перед тим, як прийти в свою хату, спочатку потрібно, щоб там відпрацювали відповідні служби. ДСНС, сапери і так далі, тому що замінований може бути будь-що, починаючи від самої будівлі, закінчуючи навіть дрібними самими дрібними іграшками. За ці роки служби, що в мене вже майже 10, я забув що таке цивільне життя. Але от в мене є мета, так. Це дожити до фініша цієї проклятої війни. Давайте ми всі просто оплатуємо. Це просто нереально круто.